Доброї ночі на каналі два плюс два, програма «Патріот UA», я Наталка Якимович. І сьогодні в мене в гостях Віталій Дейнега, волонтер, засновник групи «Повертайся живим». Добрий вечір, Віталію. Ви один із найвідоміших і один з найуспішніших волонтерів. Коли ви починали свою цю роботу, а зокрема, оце спеціалізацію ви почали купувати для наших військових тепловізори, ви собі уявляли, що це може розтягнутися на такий довгий час і навіть через рік держава буде е, потребувати вашої допомоги?
Коли я починав, я думав, що війна закінчиться за два місяці після виборів президента і там ще кілька тижнів і все. Це як я собі уявляв.
А зараз, на сьогоднішній день, ви відчуваєте, ясно, що коли ви починали рік тому, держава була не готова до війни, е, просто неможливо було навіть провести такі е, закупівлі, тому волонтери ніби е, виявилися більш оперативними. Зараз через рік ви бачите вже якусь трохи зміну? Почала держава сама купувати тепловізори, оптику?
Трохи є. Ні. Тепловізори ні. Там буквально було кілька, зовсім маленька кількість тепловізійних прицілів. І, ну, тобто це взагалі нічого. Тобто, ну, тобто, як волонтери були дев'яносто дев'ять відсотків, вони є дев'яносто дев'ять відсотків тепловізорів там, і приладів нічного бачення, це або волонтери, або Канада. Канада тепловізори не давала, але дала багато приладів нічного бачення.
А як ви думаєте, чому така ситуація?
Ну, от. Ну, це питання до Міністерства оборони. Я... Питання тому, що вони, бачите, вони роблять ганчірки, вони нарешті почали робити форму. Погано, але почали. Вони почали робити берці. Ну, такі собі поганенькі теж. Хоч про них там весь інтернет кричить, але ну, такі вони собі посередні. Почали. Бронежилети, каски зробили, там пальне купують, ну, слава Богу, якби. Але чомусь вони не доганяють, що ми берцями не виграємо війну, розумієте? Не можна берцями, ми не закидаємо супротивника через лінію фронту. Нам треба бачити, у нас всі бійки, всі бої в нас вночі. Ну, дев'яносто відсотків О Б С Є лягло спати, і почалося. Спочатку хтось з автомата, потім з кулемета, потім з крупнокаліберного, Ер Пе Ге, артилерія, град. Все, от, отак от кожної ночі відбувається. Оці обстріли, коли ми чуємо, що обстріл. Хтось постріляв з автомату, а закінчили градами. От і все. І це все вночі. Якщо побачите, зразу їх там порішати, якби не буде цих ситуацій.
У вас взагалі дуже прозора організація, і можна подивитися, на що ви тратите гроші. А скільки теплови-, тепловізорів ви взагалі купили, ви так пам'ятаєте?
чотириста з чимсь, чотириста двадцять, мабуть, десь так.
А скільки їх мало би бути в ідеалі?
В ідеалі один тепловізор на взвод і два прилади нічного бачення на взвод. Десь це десь приблизно, ну давайте поділимо п'ятдесят тисяч людей на фронті, в взводі двадцять шість, ну десь дві тисячі.
Дві тисячі, а є тільки викупили чотириста, ну, наприклад, ще якісь були волонтери і організації.
Інші волонтери, ну десь до, до вісімсот, я думаю, є десь до сімсот, до шістсот, сімсот десь, ну сімсот скоріше на
А ви намагалися якось вийти на Міністерство оборони чи, наприклад, з Бірюковим з тим же поговорити? Якісь проводяться ж зустрічі весь час?
З Бірюковим ми зустрічались на минулому тижні з приводу нашої нової програми. Це у нас зараз є більш масштабні проекти, ніж тепловізори. Це перше, це навчання. Це буквально от зараз з полігону, тому я вибачте, що я так вдягнений. От, друге, це система управління артилерійським вогнем Гісарта. Оце реально речі, які можуть змінити більше, ніж тепловізори навіть. Ми просто говорили про те, що ну, дуже Гісарта, вона дуже дорога виходить, тому що треба купувати спеціальні там армійські комп'ютери захищені, там, да, супутниковий зв'язок, там все. Якби, ну, і, скажімо, попередньо є домовленість про те, що Міноборони частину от комп'ютерів, принаймні, візьме, візьме на себе.
А чому виходить така ситуація, що волонтери мають про це думати, а не міністерство, і, наприклад, ну потім навіть звертатися в якісь організації, але з самого початку ініціатива йде трохи не з того боку?
У мене до вас зустрічне питання, як я можу на це впливати? От. Сенс мені цим заморочуватись, якщо я це не можу змінити?
А вас відчай від цього не бере, що ви ніби як один в полі воїн?
Мене не бере. Ні, я не один в полі воїн, це неправда, якби держава теж робить свою частину, і вона платить зарплати, дає пальне, патрони там зі складів, ну, слава Богу. От, а якби інші волонтери роблять своє, солдати роблять найбільше. Це очевидно, да, що найбільше це не волонтери, про яких зараз дуже багато говорять, це все, ну, дурість, що реально основне це солдати. Солдатів волонтери були б не потрібні. От, і, ну, якби я розумію, що я сьогодні зберу черговий тепловізор там, да, і це в середньому один тепловізор протягом там кількох місяців рятує одного солдата. Це реальна статистика, це не з пальця висмоктано. Да? Тобто я розумію, що, наприклад, я от там завтра зберу ще там сімдесят тисяч, в когось батько повернеться додому. От. Мені цього достатньо, мені не треба для цього якось там бачити світло в кінці тунелю. От реально, ну, дуже проста арифметика.
Через вашу організацію пройшло майже шістдесят мільйонів гривень, правильно?
Ну, трошки більше.
Е, зараз трохи гірша ситуація з пожертвами, ніж була на початку.
Останні пару тижнів стало гірше. Буквально не знаю, чи це відпустки, чи це наша дуже жорстка позиція по правому сектору, яку не всі зрозуміли. Ну, тому що я вважаю, що ніхто не вправі в моїй країні бігати зі зброєю і стріляти там, де їм захочеться. Ні бандити, до яких приїхав правий сектор, ні правий сектор, який приїхав до бандитів. Я не вважаю, що це взагалі шлях вирішення якоїсь проблеми, але при цьому багато людей цього, на жаль, не розуміють. І я тому я вважаю, що падіння надходжень останніх пари тижнів – це перша наша позиція по правому сектору, друга – розгар сезону відпусток.
А яка ваша позиція по правому сектору? Те, що ви не, не хотіли допомагати?
Те, що я не підтримую, ні, ми їм допомагали, я не знаю, ми допомогли правому сектору більше, ніж за будь-яку волонтерську організацію. За будь-яку.
Ну, тим не менше, я читала е, ваше якесь інтерв'ю, де ви говорили, що краще допомагати просто регулярній армії, ніж добровольчим.
Ну, тим не менш, ми допомагали правому сектору і добровольцям.
Ніж добровольчим.
Ну, тобто, е, так, ми акцент у нас стоїть на регулярній армії.
Це якби, ну, взагалі не, не обговорюється, тому що їхня ефективність вища, в них є артилерія, в них є рівень підготовки, в них є багато. Я не кажу, що всі бригади в нашій армії класні, але є бригади, ну, які за непорівняно вищі за своєю важливістю, ніж будь-які, ніж всі добровольчі батальйони разом. От, от я скажу дев'яносто п'яту бригаду, третій полк спецназу, сімдесят дев'яту бригаду, вісімдесяту бригаду. Вони зробили в цій війні більше, ніж всі добровольці, от всі разом. Азов, Айдар, там всі, от всіх зібрати на купу, і дев'яносто п'ята, ну, колосальна різниця. Тобто десь тут більше піару, тут більше, я не кажу, правий сектор класно воював, дуже класно в пісках, але їх там було в найбільші дні, там, ну, чоловік до ста. А при тому ж там контингент стоїть там кругом тих пісків, там стоять сотні і сотні і сотні. Розумієте, з артилерією, з технікою, з усім. Тому ми допомагали. Ми правому сектору лише два тижні тому швидку віддали, тепловізор з великою лінзою артилерійський віддали. До цього там, ну, там дуже багато. Правому сектору, я не знаю жодних волонтерів, які б для них зробили більше. Просто ми, наша позиція, що армія важливіша. І вона робить більше. І вона ніколи не опиниться у вас у дворі з автоматом на якихось незрозумілих розборках і не буде стріляти там одні в інших. Це наша позиція є, і вона такою лишиться, тому що я, знаєте, я не хочу всім подобатись, я хочу, щоб в цій країні панував закон.
А взагалі ви можете якось контролювати подальшу долю техніки, яку ви купуєте?
Так?
Ви повністю знаєте, де вона на балансі, воно якось офіційно все повністю оформлюється, і ви в будь-який момент можете перевірити це?
Так? Так? Ну, в будь-який момент це гучно сказано, тому що у нас, розумієте, армія – це продовження нашого суспільства. Суспільство у нас, м'яко кажучи, не ідеальне, така сама в нас і армія. Тому дійсно ми передаємо все офіційно на баланс. В деяких моментах це в нас викликає, наприклад, великий привіт першій танковій бригаді. У нас скоро дівчинка туди поїде розбиратись, чому вони тепловізори брали, а не хочуть підписувати папери. Але якщо ви зайдете до нас до офісу, то десь е, первинної документації, десь от, от так от десь, це акти прийому передачі. От реально, шістдесят мільйонів гривень – це багато обладнання. Десь отака стопка. Це все акти з печатками, підписами. От, перше, друге,
Тобто вони забрали теплові-, тепловізори, а документи не підписали.
так.
А чому? Яке є цьому пояснення?
Ну от, от наступного тижня ми дізнаємося.
А взагалі є такі неприємні ситуації, коли ви віддаєте якісь е, речі, а вони, наприклад, губляться, або потім знаход-, знаходяться десь в іншому місці, або ви знаєте, що їх якось використали не за призначенням.
Звичайно. У нас є своя статистика. У нас є своя закрита статистика. Бригад, яких дуже багато, підозріло багато, як в лапках згоріло тепловізорів. Ну і скажуть, що ну дійсно в аеропорті, да, ми там дійсно там кілька, там багато людей з різних підрозділів підтверджують дійсно втрату цієї техніки, наприклад. Особливо останні дні, коли там почали вже підривати ці перекриття. Але якщо ми говоримо за наприклад, бригаду якусь, яка стоїть там, там на першій лінії, але десь, ну, скажімо, там більше десь, ну, між Маріуполем там і Константинівкою, десь от в цій зоні, де нема таку, такого напруги, але в неї чомусь там згоріло кілька тепловізорів. От дивом. Розумієте? То ми, відповідно, це враховуємо і перестаємо просто допомагати цьому батальйону.
Так ви приїжджаєте особисто і намагаєтеся з'ясувати, як це відбулося?
Ну, дивіться, особисто я ні, але в нас достатньо людей. У нас є люди, які просто не вилазять.
Ви когось просите просто.
Ну, у нас є люди, які це їх професійний обов'язок. Їздити по зоні АТО, збирати інформацію, відвозити допомогу. Вони виїжджають до нових підрозділів, яких ми не допомагали, вони виїжджають і дивляться їх реальне положення і реальну, якби, кількість допомоги. Да, дивляться, ну і відповідно до цього виносять рішення, чи ми даємо їм цю допомогу, чи ні.
Так ваша організація трохи розрослася, я так розумію, за цей рік, тому що у вас спочатку шістнадцять людей, і це повністю дозволяє вам вести бухгалтерію, знаходити гроші, знаходити саму техніку, і ще їздити і перевіряти, що з нею відбувається на місцях.
шістнадцять людей. Так. Я вам навіть можу сказати, так. Ну, да, для цього не треба багато людей. Дивіться, двоє людей фактично займаються паперами. Це бухгалтер і, скажімо, ну, дівчинка, в неї нема там посади, але я б її назвав фінансовим директором. Тобто вона потім, у нас є дівчинка, яка виконує роль директора, яка, в принципі, керує взагалі, ну, всередині офісу, тому що в мене на це часу не вистачає. Є кілька людей, які пишуть в Фейсбук, є кілька людей, які приймають заявки від військових і вирішують, хто із них отримає допомогу. Є кілька людей, які їздять на фронт і отримують там інформацію. І ще є кілька людей, які роблять там склад, оці всі якби технічні речі. Все. Тут не треба мати тисячу підлеглих.
Ви такий зразок дуже успішної волонтерської діяльності. А Міноборони не хотіла, наприклад, взяти вас до себе на роботу, чи не приходили до вас пропозиції такі?
Проходили?
Ви відмовлялися?
Так.
А чому?
Тому що я, у мене тут дуже проста позиція. Я готовий розглядати такі е, пропозиції, коли Міноборони купить більше тепловізорів, ніж ми. Коли воно їх купить вдвічі більше, я готовий на них погоджуватись.
Так, ну, якщо вони не вміють цього робити, а ви вмієте.
Значить, ми будемо, значить, ми будемо це робити далі. Так, як ми це робимо.
А ви вважаєте, що це нормально, що держава фактично не виконує своїх функцій, і от е, волонтери і гроші йдуть якісь паралельно. Ми ж розуміємо, що насправді бюджет, ми, звичайно, його там точно не знаємо, але плюс-мінус це все одно не маленькі гроші, які тратить е, держава на свою оборону і на зброю.
Я вам скажу так. За цей рік е, «Повернись живим» купило приблизно десь шістдесят-сімдесят відсотків тепловізорів з усіх, які є на фронті. І вони врятували, ну, реально сотні життів, я не перебільшую. Вони міняли лінію не тільки тепловізора, прилади нічного бачення, у нас сотні радіостанцій, машини, гвинтівки, приціли, система от зараз управління артилерійським вогнем. Ем, що в нас зараз? Зараз навчання, ми тренуємо інструкторів уже. Розумієте?
Ну, знову ж таки, це функція держави, насправді, ви мали.
Дивіться, але якщо, грубо кажучи, там, я йду на якусь посаду, да, наприклад, я втрачаю тут же довіру людей, І армія перестає отримувати ці речі таким чином.
Це такий замкнутий круг виходить, тому що ми ж платимо, ми ж платимо податки дуже великі.
Ну, чому?
От ви займаєтеся зараз своєю роботою, професією, ви айтішник.
Ну, зовсім трішки, скажімо. Ну, отримую там, мене, мене там тримають на трьохденці без всяких там премій. Тобто, ну, мінімально, можливо, гроші, які мені можуть платити. Я вам так скажу.
Ну і ви ж платите податки всі ці роки, поки працюєте.
Так? Так.
І оці податки, вони кудись роз-, розчиняються, невідомо де. А,
Я не вірю, що я один можу змінити Міноборони. От чесно. Там три тисячі людей сидить. От тут, де я зараз є, я можу рятувати там щодня там, одну, там, дві, кілька людей, не знаю. А якщо я, грубо кажучи, йду туди, я не впевнений. А от «Повернись живим», він буде втрачений, якщо я піду в політику.
а вам не приходила повістка?
Ні.
А якщо прийде?
Побачимо. Ну, чесно кажучи, рік тому, коли я починав цю, да, я б не пішов. Я б, я б косив. Зараз, чесно кажучи, я не знаю. Тобто зараз мені хватить духу піти, але з одного боку, з іншого боку, я не знаю, що тоді, розумієте, ну, користі від мене тут набагато більше. Тут в мене буде внутрішній конфлікт, але, ну, побачимо.
А ви б змогли взагалі стріляти?
Так. Ну, однозначно так. Ну, знаєте, о, яка різниця в тому, що ми поставили на фронт техніки, тільки в Донецькому аеропорті там сотні людей загинули завдяки той допомозі, які ми дали, сотні. Якщо там не, ну, тільки там за, тільки за час, коли там стояла дев'яносто п'ята, сімдесят дев'ята бригада, це тільки один з епізодів оборони аеропорту. Там о, вони знищили там більше півтори тисячі людей, які туди ломились до них, артилерію здебільшого. І в більшості випадків це було якби, ну, завдяки тому, що вони вночі контролювали периметр кругом аеропорту, завдяки тепловізорам, бачили, що до них іти і йдуть, накривали їх артилерією. То якби яка різниця, чи я підійду до людини і вистрілю її в потилицю, там, чи в гвинтівку, чи в автомат. Це те саме.
Ви розказували, що зараз у вас нова програма, яку ви започаткували, це е, навчальна програма.
Так, навчальна і система управління артилерійським вогнем.
І
Це наше от, ну, майбутнє, це те, що я вважаю ще більш важливим за тепловізор.
так ви самі шукали цих людей, які будуть зараз навчати? Тобто це повністю ваш проект, від початку до кінця, ваша ініціатива.
Так? Так. Я вам розкажу, звідки він взявся. Ми, зараз ми навчаємо саперів. Взагалі хочемо в перспективі навчати артилерістів і командирів батальйонів і бригад. От. На даний момент ми, ну, я вам так скажу, я не все я можу говорити, да? Але дуже сильно на те, що Донецький аеропорт так довго вистояв, вплинула одна людина. Дуже сильно. Не кажу, що її там роль була рішаюча, але одна з найважливіших ролей була. Це був сапер. Він опинився там, я не можу казати, звідки він, з якої частини. Його просто позвали хлопці, з якими він служив. Він взяв відпустку і поїхав туди сам, як, просто як громадянин України.
От, він поїхав і він дуже багато там чого змінив. Він змінив там системи, те, як вони мінували підвали. Він е, підірвав частину конструкції, щоб вони могли важке озброєння використовувати зсередини терміналу. Він попробивав дірки в стелях, щоб вони могли кидати гранати вниз. Вони так вигнали сеперів з одного поверху. Вони контролювали між, от як бутербродом контролювали, а тут ходили сепери. І вони зробили дірки і просто закидали їх гранатами туди і все. І, ну, і таких дуже багато речей, яких він зробив.
А чому це не публічна історія?
Ну, на те є причина.
Він не хоче, так?
Ну, він не може.
Ага.
Там я, скажімо, він не з тих людей, про яких можна розказувати. Але о, і він дав, скажімо, контакти, контакти дали інші контакти, і ми таким чином знайшли інструктора. Це людина, ну, він за звання полковник, і останні п'ятнадцять років фактично він цим займався і викладав. От, у нас тут, ну, фактично два інструктори.
І після цієї історії ви вирішили, що, що треба започаткувати такі курси.
От, так, зараз сапери, він уже їх навчає.
Так він буде їх навчати? Ага, він вже їх навчає. І ви...
Ну, тобто не цей хлопець з аеропорту, а там, ну, скажімо, інструктор, якого два, два інструктори.
Угу. На, наші, наші, наші спеціалісти.
Так, наші. Один з центру розмінування, це я можу сказати відкрито, інший, якби я не можу розголошувати, але, ну, це один з найкращих людей в цій сфері взагалі в цій країні.
Так вони навчають наших військових, ви домовилися про цю ініціативу з Міноборони і сказали, привозьте просто своїх хлопців, так?
Ми домовилися з полігоном. Ми домовились, ми домовляємося або з батальйоном, а зараз ми домовились з полігоном.
Які ще у вас такі плани і ініціативи?
Артилерія. От система управління артилерійським вогнем ГІСАРТа, те, що ми якби зараз, ну, внідряємо, це теж волонтерська розробка, просто іншої, скажімо, групи, да? І, а ми займаємося просто тим, що ми її впроваджуємо. Абсолютно, тобто безкоштовно, за неї ніхто не просить грошей. Ми просто купляємо обладнання, проводимо навчання, і люди працюють. Один з секторів, я не можу його назвати, вже фактично на там вісімдесят відсотків він нею закритий. Там стоять там п'ять-шість бригад, які можуть між собою обмінюватися через цю систему інформацію. Тобто, наприклад, ваша бригада, от ви бачите ціль. Скажімо, ви бачите, що там їде танк, але ваша артилерія до нього не дістає. Раніше, поки ви його обстріляєте, могло пройти двадцять хвилин. Поки ви передасте координати по рації далі, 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 далі до тої артилерії, поки вона не порахує, наведеться, він уже давно звідти поїде. То зараз ви його просто наносите на карту, ця ціль випливає в тих, кому вона потрібна, хто її може дістати. Вони приймають швидко, миттєво там рішення, це все без шуму в ефірі, тобто навіть якщо ваші рації слухаються, це їм не допоможе. Це все через супутниковий зв'язок. І останнє, що чим це все закінчується, ті, хто може вразити, вибирають свої гармати, зразу отримують на них поправки, за хвилини вони ці поправки вводять і дуже точно. Вже є перші результати.
Ну, бере відчай, що насправді цього всього не було зроблено ще рік тому, і більше того, все одно це на волонтерах, ще залишається, щоб волонтери просто статус ядерної держави нам відновили, і, і на цьому, напевно, функція чиновники, міністри можуть відпочивати далі.
Ну, розумієте, я з вами згоден, але зрозумійте правильно мою позицію. Е, дуже багато людей, от навіть під нашими постами в Фейсбуці, вони от кажуть, чиновники, а чому держава, чому держава? двадцять п'ять років ця держава не була нічого спроможна. Вона дожилася до того, що у нас почалася громадянська війна, ну і нехай вона інвестується з іншого боку, але в нас частина людей, наших співгромадян, опинилась з того боку і воюють проти нас. Там не тільки, там і росіяни є, і, ну, і хлопці з Донецька. Розумієте? І очікувати, що ця держава отак от за рік стане нормальною, при тому, що в нас при владі ті самі обличчя. Розумієте, що ми не пам'ятаємо, хто такий Порошенко, чи ми не пам'ятаємо, хто такий Яценюк, чи ми не пам'ятаємо всі інші прізвища, якби, ну, тобто, ну, я перепрошую, ми очікуємо від цих людей якихось кардинальних реформ, ми, ми що, ми, ми геть дурні чи що?
Ну, є така думка в суспільстві, насправді, що, може, якщо на цій стороні є люди, які не хочуть України, то, може, нам і не потрібна ця територія?
Ну, Донецьк, Луганськ?
Угу.
Може і не потрібно. А в мене питання.
А ви як вважаєте?
Я вважаю, що нам, дай Бог, втримати фронт там, де він є. У них техніки, я вам це от можу гарантовано казати, те, справної техніки в них більше. У них техніка нова, яка може, принаймні, або, або вона розконсервована гарно. Вона може їхати довго, не ламаючись. Розумієте, вона може стріляти точно. Її більше. У нас дуже часто, от я вам відкрию таку страшну таємницю, що о, дев'яностий батальйон десантний, це один з останніх захисників Донецького аеропорту, в якого після того штурму, де там де комбат потрапив в них в полон. Да? От я сьогодні, до речі, бачився з хлопцем, який разом з комбатом тоді попав в полон. Ну так трапилось, що він теж був там в Житомирі, я був в Житомирі, і ми якби там познайомились. Так от, у них, вибачте мене, вони знаєте, на чому їздили в аеропорт? На М Т Л Б це тягачі. У них нема зброї зверху. Це тупо як труна на, гу, на, гу, на гусеницях. І в них Б Т Р сімдесят, які ще в Афгані назвали каменем на ногах піхоти. Це невдала версія Б Т Р з двома двигунами, яка ніколи нормально не їде. І от вони на цій техніці, з допомогою там іноді там дев'яносто третя їм викотувала танки, ну, грубо кажучи, їздили в аеропорт. А проти них воювали танки, гради, оце все.
А як змінилися настрої солдатів за рік? Ви ж їздите туди постійно.
Їжу.
Змінилися настрої?
Ну, змінилося. На жаль, дуже нова хвиля мобілізації, вона налаштована по-бойовому. Вони якби, ну, хлопці прийшли, в них горять очі. Ті, які вже дослужують рік, на жаль, вони, багато людей хоче звільнятись, тому що вони розчаровані відношенням до себе держави. І це дуже вбиває, тому що ці люди, вони вже вміють воювати, розумієте? Їх, у них вже не буде таких втрат, вони знають, як. Вони... Я сьогодні там зустрічався з одними там представниками з Канади, І я кажу, розумієте, от ви присилаєте нам своїх інструкторів, щоб вони нас навчали. Але насправді на наших полігонах наші хлопці навчають їх. Тому що вони ніколи не бували на такого роду війнах. Ні Афганістан, ні Ірак, немає, абсолютно не можна порівнювати з цією війною. Абсолютно. Це настільки, це як дитячий садок в порівнянні з інститутом. Розумієте? І питання в тому, що люди, які на цій війні навчились воювати, навчились керувати підрозділами, навчились, ну от, незважаючи на цю всю нашу державу, навчились воювати тим, що є. На, на тягачах, там, з поганим постачанням, з поганим пальним, тримаючи багато де на волонтерській допомозі, там, на допомозі друзів. І, на жаль, ці люди дуже часто зараз, ну, не дуже часто, але, ну, є, ідуть. Вони йдуть і на дембель.
А коли ви кажете, що вони не задоволені там державою, це все-таки питання матеріально-технічної бази, забезпечення, чи, чи питання ставлення і відношення командування людей, атмосфера?
Навіть відношення. Комплексно. Комплексно. Від дурних наказів командування. Не просто, розумієте, от я не вірю, що нас зливає там Генштаб. От я, я в це не вірю. Генштаб нас не зливає, вони дійсно хочуть якось перемогти. Вони просто недостатньо професіональні для цього, на жаль. І іноді їхні накази коштують дуже багато життів нашим хлопцям. І їхній непрофесіоналізм, їхнє нерозуміння реальної ситуації на фронті. Їхні намагання в ручному режимі управляти ситуацією, яка і так погана. Розумієте? А, вони оце їх дуже убиває. Їх убиває рівень постачання, що, вибачте мене, ну за рік війни робити тільки форму, бронежилет і каску – це ганьба. І берці. Ну це ганьба. Просто. Те, що волонтери досі, в принципі, існують і можуть принести якусь користь на оці копійки, які ми збираємо, тому що ті три мільйони доларів, що зібрав «Повернись живим» за цей рік, в порівнянні з бюджетом, ну, держави, це смішно. Але ці три мільйони, вони дуже сильно вплинули. Це ганьба. От. І якби, ну, оце, розумієте, комплекс. Від дурного наказу, від низької зарплатні. Ну, вибачте, за, так, можливо, для хлопця з села там зарплата в шість тисяч гривень там у рядового, це я кажу про В Д В, або шістнадцять тисяч у офіцера. Це може бути нормально. Але я мало людей знаю, які за шістнадцять тисяч на місяць готові ризикувати життям, навіть заради батьківщини. От чесно. Я не вважаю, що це нормальний рівень оплати. І, і забезпечення. Розумієте, скільки б тобі не платили, але якщо тобі кажуть, та далі проси волонтерів, це рік тому, до речі. Я не пам'ятаю бригаду, там комбриг просто вишикував новобранців, всіх казав, вас там на фронті ви будете через три тижні, ідіть до волонтерів, там, тому що касок вам ніхто не дасть, бронежилетів вам ніхто. Ну, це правда, до речі, він чесно вчинив, тому що їм реально цього всього ніхто не збирався давати. То з цим підходом, ну, з поламаною технікою. У нас, я вам знаю випадок, коли техніка зламалась там в районі, там, ну, скажімо, я просто не хочу видавати там цей батальйон, у них поламались БТРи, точніше, вони були несправні з самого початку, їх в АТО привезли з несправними БТРами.
Угу.
Вони жалілись, писали рапорти все, ці БТРи погрузили на потяг, відвезли назад там на завод, привезли назад на робочі знову.
Ну, як з таким відношенням, розумієте, там все тримається на людях. І коли у нас на нагороди, вибачте мене. Ну чому наша держава, і вона навіть, ну, жметься навіть на якісь шматочки металу?
Ні, ну роздають нагороди, але десь на якомусь іншому рівні.
Ну, ви знаєте, я знаю дуже багато людей, які заслужили, ну, це я не перебільшую.
Може, це буде ваша наступна волонтерська ініціатива зробити якісь медалі?
Ні, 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 це має держава, має давати державні нагороди. У нас є державні нагороди, там, там Богдана Хмельницького, там, там, за заслуги, там, ну, багато, якби є військові, не військові. На жаль, часто їх дають, от мені, наприклад, рік тому чомусь дали за заслуги. Да? Я не вважаю, що якби я там, ну, там, ну, скажімо, я, я вважаю, що в нас, поки у мене пацани, які пройшли аеропорт, Дебальцеве, Піски, оце все, отримав грамоту від мера Слов'янська. Розумієте, людина, вона там взагалі життям прощалася не один раз. Вона настільки, вона мерзла в тому аеропорті там до кісток. Розумієте, вона реально там, ну, в самі жорстокі дні аеропорту цей пацан був там, потім поїхав в Дебальцеве, в Спартак. І грамота від мера Слов'янська. От ви після цього лишилися б? Я б не лишився.
Ну, я взагалі дуже не дуже себе уявляю на війні, скажу чесно, тому що я знаю, що в мене тяжко з самообороною. От, у мене була одна неприємна ситуація в житті, коли я зрозуміла, що це треба мати все одно бути людиною трохи іншого психологічного складу.
Можна і піти медиком, психологом. Ви ж розумієте, що у нас двісті п'ятдесят тисяч збройних сил, з яких п'ятдесят воює, всі інші там або тренуються, або там протирають штани, або медики, психологи, там, там багато. Ті самі співробітники Генштабу, там багато де. Ви ж кажете, от мені, наприклад, що там мені варто піти в Міноборони. У нас дуже гарно людей, от в мене, відповідно, от глядачі, да? У нас дуже багато класних менеджерів. От реально людей, які вміють керувати бізнесом, які вміють будувати процеси. У нас дуже багато людей, які вміють, ну, мають гроші. У нас багато людей, які можуть, ну, реально, які, які навчилися, або побудували бізнес, або кар'єру, або ще щось. Будь ласка, звертайтесь, позвоніть нам, ми вам допоможемо, якби, ну, реально міняти цю країну зсередини. Но для цього не треба, не обов'язково.
У вашій організації.
І ви знаєте, у нас є проблема кадрів в тій самій Міноборони стоїть. Те, що я туди не йду, це не значить, що ми не можемо, наприклад, знайти дійсно гарну людину, і її там зараз є і боротьба, боротьба з контрабандою. І
Ну, мій колишній колега зараз там працює, насправді, в Мінобороні, і ві, ві, вірить в це діло, але систему дуже тяжко поміняти, тому що вона така гідра пожирає всіх зсередини, хто туди потрапляє.
там зараз ви, якщо ви будете сидіти, якщо ми всі будемо сидіти там, де ми є, то ця система, вона ні, не зміниться. Розумієте, як ми хочемо виграти війну, сидячи на дивані і очікуючи, що на, і цю війну за нас виграють люди, там, яких ми вже в політиці бачимо десятки років і які нічого нового не принесуть. Тобто, ну, я реально, ми такі якісь, ну, смішні. Ну, правда, ну, знаєте, стара собака нових трюків не покаже.
Ну, треба кожному починати з себе.
Ну, це єдине, що ви...
І контролювати, і контролювати тих, кого ми туди поставили і відправили.
Ну, дивіться, єдине, насправді, що ви можете змінити в усьому всесвіті, це ви самі. От, от я кажу це вам, глядачам, всім, собі в тому числі. Нічого більше ви змінити не можете. Там, як казав Кузьма, да, ти сам собі країна наведи лад в своїй голові. Наведи лад, а я добавлю, що піднімаю п'яту точку і починаю щось робити. Давати гроші, там, не віриш волонтерам, нема питань. Купи сам, відвези. В кожного вже є хтось на фронті. От в кожного у вас є хтось, у мене є, там, да, там знайомі, друзі, там ще хтось. Будь ласка, хочеш, там, іди в ті самі там в Міноборони, повірте, туди, туди можна попасти зараз. І в Міноборони всі програми по боротьбі з контрабандою багато де. Якщо ви чесно, якщо ви там маєте ці, да, вас пропустять через детектор брехні. Якщо вам нічого приховувати, в чому проблема? Ні в чому.
Ну все. Я сподіваюся, що наші глядачі з завтрашнього дня почнуть міняти країну, починаючи з себе і, можливо, навіть запропонують свої послуги нашій цій державі багатостраждальній. І я хочу просто нагадати, що у нас працює зворотній зв'язок. Пишіть, будь ласка, Наталка Якимович, Укрнет, це пошта, туди свої пропозиції і запитання. І я дякую Віталій Дейнега, волонтер, один з найвідоміших волонтерів, засновник е, групи «Повертайся живим». Дякую вам.
Повернись живим. Дякую вам.
Повернись, дякую.